Привіт, мої любі! Записала матеріал до наступного відео з єгипетським міфом. Так, ми повертаємося до стародавньоєгипетських історій. Це буде давньоєгипетська історія, пророцтво Неферті, може, ви десь чули, бо воно доволі популярне. І це з цієї книжечки від французького єгиптолога, письменника Крістіана Жака, який, до речі, письменник, бачите, книжку написав для своєї доньки, тому дозволяв там собі різні вольності, про які ми також будемо обов'язково їх обговорювати, що там вольності, а що там в оригіналі. І що цікаво, що це єгипетська, давньоєгипетська історія у незвичному форматі пророцтва. А якщо копнути глибше, то це буде не просто пророцтво, а політична пропаганда. І ми якраз дослідимо, <laughs> що там пропагувала давньоєгипетська політична пропаганда в ті часи. Політтехнології були розроблені ще у стародавніх цивілізаціях, бо ми їх зустрічали вже і у єгиптян, і у євреїв, і у шеме. Ну, в общем, всі їми користувалися. І, судячи зі всього, не так багато часу до нас дійшло, тому що, ну, не так вже й багато що помінялося в сучасному світі і в сучасних технологіях. До речі, ця історія доволі актуальна. Там про відносини правителя зі своїми чиновниками, і хто наважиться правду йому сказати, то і молодець. Тому що ще й в ті часи була проблема у чиновників казати правду своїм володарям, а володарям лише лестощі, а через лестощі потім якась жопа в країні виходить. Оце таке. Так що не пропустіть, дуже цікаве.